Привіт, друзі! З вами Encantador. Ми продовжуємо грати у танковий симулятор Gunner HEAT P C. Це все ще ранній доступ, тож багато якихось фіч ще трішечки не вистачає, проте гра вже повністю іграбельна, тож давайте пробувати. Я зараз проходжу кампанію за NATO Full the Gap. Отак вона виглядає, ви можете обрати якусь місію, що у нас тут є. Давайте одразу будемо застрибувати в місію і показувати, як це все працює. Тут захист. Тут захист, тут Recon in Force, захист і захист. Давайте от Recon in Force, це цікаво. Що ми тут маємо? Ми не знаємо, які у нас є вороги. Ми працюємо на tank з Bradley A P C, tank Bradley A P C. Все. Це от Friendly Forces. Так, U S Army, що у нас за задача? Задача про, про, ага, пробитись крізь ворожий заслон, крізь спротив. І т-т-т-т, але ми не знаємо, що там у нас є, які вороги. Тож будемо дивитись, будемо працювати по можливості обережно, але тут я все ще пробую намацати оцю от, оту от тактику. А, ми працюємо Бредліками. Це прикольно, це прикольно. Покатаємо на Bradley. Давайте подивимось на мапу і вирішимо, що тут робити. І так, наша задача а, проїхати. Ага, fallback position. Давайте подивимось на цілі. На, давайте закриємо мапу, подивимось на цілі. Цілі у нас fight to the limit of advance. Ми маємо пробитись to limit of advance через оці от waypoint. А, так, артилерія у нас є. Добре, добре, артилерія — це добре. Значить, так, у нас є Friendly Bradley один. Нас двоє, правда? Правда, нас двоє. Давайте ми одразу встанемо в позицію. Давай поки що echelon right, так і стій. Трішки відкотись назад. Отакі у нас чудові машинки. Потрошку поїхали, будемо дивитись. А, куди ми їдемо? Угу. А, так, fallback position. Я би, знаєте що, я би пройшов через от таким от колом, через оцю висоточку і звідси зайшов сюди. Тому, мабуть, так і зробимо. Е, тому так і зробимо. Трішки повернемо праворуч, зорієнтуємося на мапі. За цим лісочком виходимо праворуч. Добре. І будемо спостерігати, що там у нас може. Трішки розверну гармату. Ліворуч. Нічого не бачу, поїхали потрошку. Наша задача розвідувальна і трішечки атакувабельна. Хочуємось. Нікого не... Десь кого...
Десь є. Десь побачили P C. Десь тут. Не бачу. Десь traverse right, десь от там він, так? Але це надто далеко, щоб мені його побачити. Давайте от. А, це він? Це не він. Я зрозумів. Давайте спробуємо ближче під'їхати. Не видно його, занадто далеко. Target lost. Окей. Зараз ми їм заїдемо трішки з іншого боку. Ти в мене справа маєш бути, мій помічник. Давайте ми, знаєте, що зробимо? Давайте ми поставимо його ешелоном left. Давай, переміщайся ліворуч від мене. Ти і так мене ліворуч. Ну, так, от, от так і працюємо. І потрошечку давай отут от через цей лісочок, ти трішки лівіше від мене. А я отутоньки проїду. Ніяких контактів. Що ж таке? Сказано пробитись крізь заслон. Де той заслон? Альо? Оп! Здається, я щось бачив. Ні, здалось. Мгм. Окей, поїхали далі. Нікого не зустрічаємо поки що. Все ще нема контактів. Але вже тут, от за цим пагорбом, цілком можуть бути. Тож давайте обережно викочуватись. Опа! Yes. БРДМ-ку винесли. Ще парочку контрольних. Ніби все. Так. Як ми на нього вискочили, га? Окей. Ти в мене ешелоном left, ешелоном left. Чудово. Вау! Вау, арта! Виходимо, виходимо, виходимо звідси. Виходимо, виходимо. Він встиг. Ще один. Фух. А, transmission damaged. Палає. Виходимо, виходимо, виходимо з-під вогню. А! Ще хтось. Ще один. Ох. Все, все, все. Давай за мною. Давай, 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 виходимо. Виходимо з-під вогню. Уф! Ще один.
Уф. Ceasefire. Ух, відпрацювали. Так, скільки в мене? А все, треба перезаряджатись. Restock. Хвилину на restock. З-під арти вийшли, розвідувальну групу знищили. Чудово. Нам тепер от туди далі. От туди. Давайте прийдемо по низинці поки що. Ти, чувак, давай. А... Вау! Formation Echelon Right. Виходимо, вони арту перенавели. Виходимо, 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 виходимо. Go, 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 за мною. Не можна так довго стояти. тридцять секунд перезарядка. Так, давайте по низинці, щоб якщо когось зустрінемо, двадцять п'ять секунд. Щоб нікого не зустріли більше, так. Для того. Все, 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 виходимо з-під арти. Так, зрозумів, тут справа у нас. Так, тринадцять секунд. Можна вже потрошку рухатись на наступний waypoint. Рухаємось. сім секунд. Все, перезарядились. Угу, угу. Це оце от місто. Limit of Advance наш, але праворуч ще можуть бути от за цим пагорбом, можуть бути вороги. Давайте спробуємо тоді під'їхати, прикриваючись цим пагорбом. Зараз на нього вискочити і відпрацювати, а потім виходити з-під арти, якщо воно знову буде. Опа! Контакт. Ceasefire, все, знищили. Як я його помітив? Добре, але вони зараз можуть знову арту перевести, тому давайте. І тут праворуч ще можуть бути. Не пошкоджена трансмісія, але це не так страшно. Так, цього знищили, добре. Того знищили, добре. Цього відпрацював мій напарник. Чудово. Тепер давайте дивитись, чи є тут щось за цим пагорбом. Fight to limit of advance. Ну, в принципі, я вже тут. Давайте просто перевіримо, що тут нема цілей. Схоже, що нема. Давайте так висунемось. Подивимось. Вау! Арта вже працює. Здається, це, а це, це вже поцілений, це ще... Ні, це ще один. Там ще один.
Є. Уф. Так, це ще один був тут. Норм. Limit of Advance. Ну, давайте об'їдемо цей, цей, це поселення. Чувак, ставай ешелоном ліворуч. Всі знищені. Цей знищили здалеку. Добре, що тут нема важкої техніки. Move back to the fallback. Чудово. Enemy moving to counterattack. Валимо звідси, чувак. Валимо. Окей, нам треба от сюди добігти, доїхати. А знаєш що? Може, поїдемо по лів... лівій стороні? Давай по лівій стороні. Отам, їдемо за мною. Давай, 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 шуруємо. Ставай колоною. Go, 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 go. Зараз приїдуть танки і зроблять нам бобо. Поїдемо отак, через цю дорогу і отак завалимо сюди. Go. Максимальна швидкість. Трішки носить машинки, не відчувається, от трішечки в динаміці не відчувається ваги машини. Але загалом модельки, як вони рухаються. От, от трішки натиснув поворот, і мене вже он, он заносить, як, блін, Need for Speed. От не вистачає трішки такі от ваги, от вгризання в поверхню. Тут нікого, сподіваюсь, немає. Там арта працює. Все нормально, їдемо нам туди. Вздовж цього. Вау, що там? Антитенк де? А, ось же ж він. Фуф! Прикольно. А тут небезпечно. Я думав, так спокійно тут проїдемо. А треба... Воу! Все, арта прилетіла. Давай. Давай другий, виходь з-під неї. Виходь з-під неї. Виходь з-під арти. А, втратили одну машинку. Давай, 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 бери, бери. Встиг, встигли доповісти, що ми тут. Давай, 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 давай виходити. Блін, застряг. Давай через цей лісочок уходимо, уходимо північніше. Втратив одного Bradley. Втратив. А жаль. Так буває. Да, нормально поцілили.
Так. Не так просто тут звалити виходить. Тут я вже був, тож все нормально. Вийдемо, вийдемо. Сподіваюсь, контратака буде <laughs> з тилу. Так, фолбека. До фолбека ще, блін, їхати і їхати. Давайте трішки через лісочки поїдемо. Так. От мені отуди. Ще трішки, ще трішки. Блін, яка гарна гра. Виглядає просто офігенно. Єдине, от поки що, ну добре, не єдине, от основний в мене, мабуть, основна претензія — це оця от динаміка заносів. Хочеться більш такої важкого відчуття від важкої техніки. Проте, е, навіть якщо на це закрити очі, то загалом непогана динаміка, відчуваються машинки, як залізячки. Ну і друга претензія — це мапа. Ніяких поміток, де мої союзники, е, ніяких там розвідданих, і головне, що сам не можеш поставити ніяких маркерів. Оце трішки підбільшує. Постійно треба отак от орієнтуватись за компасом зверху екрану і мапою. Тому що от я повернув отак, все, в мене стрілочка — це куди я дивлюся, а не куди я їду. Мені, до речі, туди і треба. Трішки південніше. От якщо там зараз нічого не прилетить звідти здалеку, давайте розвернемо туди гармату. Бо технічно в мене є ще, е, щоб ви розуміли, в мене є ще тоу. І цим тоу можна непогано навернути. Що я там, приїхав, не приїхав? О, ніби доїжджаю, туди, куди треба. Все, приїхали. Mission accomplished. О, а він ще намагається наздогнати мене артою. Все, норм, приїхали, тут же свої. Закінчуємо місію. І от дивіться, вісімдесят три попадання в мене було за цю гру. вісімдесят три. І от можна подивитись, як воно, як воно прилітало. От наш перший контакт. І от пішли по ньому навалювання. Раз, два, три. Оце от по першому.
Розібрали першу БРДМ-ку. От друга з відстані сто двадцять метрів. Ось тут ми вискочили на іншу, прям впритул. Дуже швидко її роз-, розфігачили. Справа зверху бачите, чим ми, що саме ми поцілили. Мені подобається тут ця от механіка пошкоджень, все там ре-, реалістично ж до усрачки. Так, це ми розібрали цей БРДМчик з менш ніж п'ятдесяти метрів. Прям навалював і навалював по ньому. Так, цей з відстані сто тридцять шість метрів. А, оце от коли ми вискочили на цю от групу БРДМ. Є таке діло. Оцей з відстані сімдесят один метрів. Добираємо ще одного. Тун-тун-тун-тун-тун. А от вже пош-, по-, почалась робота чотириста вісімдесят метрів, от по тому, що заховався за будиночками. Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. І ось ще один десь вдалині сто вісімдесят п'ять метрів. А це вже, здається, на шляху, коли ми починали назад їхати. Так, так, тут показує мапу, тут не показує мапу. Бум-бум-бум-бум-бум, розібрали. А, а ось коли ми вже об'їхали назад, тут у нас був оцякий чувачок лежав. Він не встиг по нас нормально навестись, тому ми нормально по ньому забрали його. Перший постріл, другий постріл. Бачимо перший постріл, а от видно, ганнер чітко по ньому прийшов, от прямо, от, бачите, бум! Там шансів вижити нема проти такого двадцятип'ятиміліметрового пенетрейшена. А другий це вже сам Missile Launcher. Бачите, справа зверху написано Penetrated Missile Launcher. От. Так, і тут от нас, у нас вже поцілила артилерія, і виходила вже друга машина. Ми пересіли на другу машину керувати і вийшли з-під, з-під удару. Одесь якось так. Отак виглядають місії, отак виглядає е, система пошкоджень, отак виглядає дебріф після місії. Зараз покажу. Просто показує, скільки, скільки хто чого втратив. Crew lost, equipment lost. Технічно ми не втратили той Bradley. Ми, е, ніхто не загинув. А Bradley не був знищений, він просто став. Він був е, знерухомлений, тому формально ми його не втратили. А East Germany втратили вісім еквіпменту, вісім одиниць техніки і чотирнадцять а, команд. Отак виглядає тут кампанія. Досить просто, просто фактично це набір місій. Обираєте, не забуваємо натискати Save. І отак от ганяємо. Цього разу от нам видали Bradley поганяти розвідку, повиносити Б Р Д М, повирулювати з-під артилерії. Пишіть у коментарях, чи вам цікаво такі місії, бо одну з наступних я вам вже покажу на танчику, як ганяти на гарному Абрамсі і виносити е, <laughs> совкові бляшанки. Десь якось так. Пишіть в коментарях, що думаєте про цю гру, про цю місію. Не забувайте ставити вподобайки. Посилання на донат, якщо хочете підтримати каналчик, теж у описі до цього відео. І гарного вам дня! З вами був Encantador. До нових зустрічей!